Терміново в новому інтерв'ю після виходу з СІЗО полковник Гураймо та колишній офіцер СБУ Червінський звинуватив Єрмака в роботі на Росію та умисних діях Зеленського по здачі територій. Так ось саме чому Зеленський більше року тримав Червінського в СІЗО, щоб закрити йому рота. Також заявив, що Зеленський та Єрмак несуть відповідальність за бездіяльність, яка призвела до швидкої окупації українських територій. Він заявив, що якщо судові та слідчі дії довести до кінця, то він бачить умисні дії керівництва держави України Володимира Зеленського та Єрмака в здачу територій, що призвело до швидкої окупації та загибелі сотень тисяч громадян.
Які вказують на те, що це державна зрада, були отримані ще в 2019 році, тобто починаючи від Цемаха, інших там ситуацій. Тобто є інформація, яку мені повідомляли люди, які особисто спілкувалися з Андрієм Єрмаком. Вони казали, що це людина проросійська, що він хоче, ну, він налажував контакти з росіянами, тому Цемаха віддали. Крім цього, в мене ще інша інформація є, да, там, де він особисто людям казав, що я працюю на Росію, що, ну, не то, що там він, ну, давав зрозуміти, що він працює на те, щоб ми поновили контакт з росіянами. Ну, ви згадайте, як Зеленський прийшов до влади, він сказав: "Я припиню війну, в нас все буде добре". Тобто потім було наступне це розведення військ саме на відрізку Маріуполя, який потім став основною ціллю росіян, ви пам'ятаєте, да, після початку війни. Потім далі розмінування цих всіх речей і так далі. Потім, скажімо, відмові визнавати про те, що буде війна. Ну, тут треба зрозуміти, це умисно чи це взагалі від нерозуміння. Тому я вважаю, вони зайшли на саму несподівану глибину на нашій території. Оточили Київ, зайшли в Херсон, оточили Маріуполь. Тобто це є наслідком. От якби цього не було, якби з того часу, з 2020 року, наше політичне керівництво сприймало війну з Росією всерйоз, а не, ну, в жарт, то саме ця операція вагнерівська, вона би їх тримала в цьому стані, да, що все-таки Росія — це ворог, а не друг. І треба з ними ось так себе вести, а не намагатися розміновувати Чонгар і так далі. Тому подібне. І знімати оборону з передових ліній і розводити війська з укріплених позицій на території Донбаса і Луганська. Чи дійсно Чонгар розмінований випадково чи умисно? Чи дійсно війська відведені від кордону випадково чи умисно? Чи дійсно ми не знали, що війна починається випадково чи умисно це все було? Хоча весь світ попереджав. І це буде, скажімо, такий ланцюжок подій, який підтвердить або умисність їхніх дій, або халатність. Ось. Якщо довести до кінця логічно все, то я бачу в цьому умисність. Канадці.